Зроби такий приклад, зроби такий діпфейк, щоб, значить, всі подумали, що Зеленський гомосексуаліст. Ну, хто в це повірить? <laughs> Але фантазія товариша майора, вона ж примітивна, бо він зайнятий, ну, трохи іншими справами. І він на зробить, і це на заходить. І відповідь на твоє питання, чому так відбувається, тому що в Росії спецслужби працюють на тому що з часів ка ге бе трохи змінився принцип підбору. Давай будемо чесні, Сталін, товариш Сталін, як вони його звуть, це грабіжник банків. Ну, це ж відома інформація з його біографії. Він грабував банки. Коли создали ве че ка, який потім перетворили в ка ге бе, так званий то тут Дзержинський Фелікс Едмундович, да, якого так поважають в російських спецслужбах, він же ж який принцип проповідував? Якщо, умовно, є кращий грабіжник банків, то його треба брати в банківську безпеку. Якщо є кращий шахрай, то він повинен стати головою антишахрайського відділу. Тобто брали реально кращих.